Паска неймовірно смачна, ароматна, легенька, м'ягенька. Усім доброго дня! Ви на каналі у Світлани. Сьогодні буду пекти паску по-італійськи. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, будемо пекти разом. Італійська паска печеться досить довго і до неї потрібно підготувати. В якому сенсі? В мене на каналі є відео про пуліш. Коли я випікала хліб, зробила цей пуліш і, можна сказати, вже тижня-два я займаюся цим пулішом. Він в мене переродився в материнську закваску, тому що пуліш я робила на базі пивних дріжджів, потім потрохи додавала борошно без дріжджів, і таким чином в мене народилася закваска. Саме її я хочу використати для випікання паски. Звичайно, в мене ця закваска не настільки сильна, яка вона є в пекарнях, тому що вона в мене ще молода. 2 тижні – це не так багато. Хочу сказати, що вона не має тої сили, щоб витримати всі ось ці продукти пасхальні. Масло, жовтки, цукор, велика кількість додається здоби, тому я цю закваску буду підсилювати дріжджами. Звичайно, дріжджів я візьму в 5 разів менше, якби пекла паску без пуліша. Дріжджів я взяла 10 грамів. Звичайно, для приготування цієї паски потрібен сильний потужний міксер. Якщо у вас немає ось такого з чашею міксера, звичайно, можете використовувати ручний, тому що цей міксер має працювати з тістом мінімум 15 хвилин. Його вимішувати руками знадобиться півгодини. Для замісу першого тіста нам знадобляться ось такі продукти: борошно, пуліш чи закваска, як я кажу, дріжджі, цукор, дрібка солі, молоко, вершкове масло і жовтки. Всі продукти бажано мати кімнатної температури. Починаю з дріжджів. До молока висипаю весь цукор і додаю дріжджі. І все це розмішую виделкою, щоб цукор розтав. Все це виливаю в чашу міксера. Далі викладаю закваску. Включаю міксер і перемішую всі ці продукти. Міксер включаю на низьку швидкість. Так, все змішалося до однорідної маси, до однорідної консистенції. І зараз буду додавати все борошно. Як бачите, я замінила лопатку на крюк.
Борошна я додала половину і починаю перемішувати далі на невеликій швидкості. Потроху додаю борошно по ложці. Збільшую швидкість. Бачите, тісто в мене зібралося ось такий комок. В міксері воно вимішувалося хвилин 10 до такої консистенції. І зараз я буду додавати по одному жовтки. Тільки після того, як вмішається один жовток, буду додавати наступний. Замішую на невеликій швидкості. Жовтки вмішалися. Бачите, тісто ось такої консистенції і вже в ньому є ось така глютенова сорочка, як кажуть в Італії. Починає вироблятися, бачите, як тянеться і не рветься. І повністю відстає від лопатки. Зараз буду додавати по невеликому шматочку вершкове масло. І продовжую вимішувати. Знову додаю масло. Масло в мене кімнатної температури, але не дуже м'яке. І останній шматочок масла. І саме на цьому етапі я додам дрібку солі. Ось тут в мене, можна сказати, 1,5 грама солі. Для підсилення смаку потрібна і сіль. Продовжую замішувати на невеликій швидкості декілька хвилин, потім збільшу швидкість, і перше тісто буде готове. Після того, як додала всі продукти, тісто замішувалося 15 хвилин. Глютенове вікно. Так розтягується, витягується і не рветься. Це перше тісто. Вкриваю харчовою плівкою і відправляю на 5-6 годин, поки не підніметься в 3 рази. Підніметься в 3 рази, буду замішувати друге тісто, буду додавати знову сюди борошно і інші інгредієнти. Неймовірно важливу роль відіграє в тісті борошно. Борошно повинно мати високий вміст протеїну 13% і силу від 320 до 400. Тоді паска буде пухка, повітряна, висока, легенька і, звичайно, дуже смачна.
А зараз зробимо аромат, який характерний італійській пасті. Для цього я беру мед, цедру одного апельсина, ванілін, ванільну пасту. І ось тут в мене 100 грамів мандаринового варення, яке можна замінити цукатами, апельсиновими цукатами. Так як в мене цукатів немає, я використаю цедру з апельсина і візьму ось це мандаринове варення. Ну і, звичайно, потім додам родзинки. Родзинки в мене замочені в коньяку. І ось тут я вже приготувала продукти, які потрібні для замісу другого тіста. Борошно, цукор, масло і жовтки. Бачите, апельсин в мене не оброблений, я його тільки добре помила і буду натирати. Я думаю, що апельсини, які є в Україні, всі оброблені, тому їх треба добре з содою, щіткою, ідеально помити і почистити. Натираю цедру лимону, цедру апельсина. Так дуже добре натирати цю цедру, тому що, як бачите, тільки тоненька частина натирається, ароматна. Цедра готова. Додаю ванільну пасту. Звичайно, можете замінити ванільним цукром або ваніліном. Викладаю варення і все перемішую. І ось така паста в мене вийшла. Пасту відставляю і зараз займуся другим тістом. Тісто в мене постояло 5 годин, гарно піднялося, але я його почала рухати і воно трішки опустилося. Ось таке тісто. Надіваю крюк, висипаю все борошно і замішую на невеликих обертах. Зберу тісто з стінок, продовжую замішувати. До жовтків висипаю цукор, перемішую виделкою. Ось таким чином буду вводити жовтки з цукром разом. І продовжую замішувати тісто. Шматочок масла розтоплю разом з ложкою молока. І невеликими порціями буду додавати жовтки.
Вмішалася одна частина жовтків, викладаю другу, вливаю. Продовжую мішати. І викладаю решту жовтків, перемішаних з цукром. Ось таке тісто тяжкувате получилося. Бачите, яке воно не рветься, а тянеться. До рук практично не липне. Зараз буду додавати ось це розтоплене масло з ложкою молока. Вмішалася ця частина масла, зараз додам наступну. Продовжую замішувати. Як вмішається масло, буду додавати ось ці аромати. Так, масло все вмішалося. Таке гарне, чудове тісто. І викладаю ось цю цитрусову пасту, так її назву, цитрусово-ванільну. Продовжую замішувати. А зараз підготую родзинки, щоб також їх додати в тісто. Ложку борошна і пару ложок родзинок. Присиплю і перемішаю. Викладаю до тіста. І знову замішую. Тісто замісилося чудово. Накриваю харчовою плівкою. Тісто залишаю на ніч при кімнатній температурі. Наступний ранок, але я ще сплю. Тісто вчора я замішувала досить пізно, тому не ризикнула поставити його при кімнатній температурі. Відправила його в холодильник. Тісто шикарно піднялося. Тісто виложила на робочу поверхню, трошки його перем'яла, тобто поскладала ось отак в різні боки. Тісто вже в мене пружне, воно вже перелякалося після відпочинку, після ночі, так само, як і я. І дивлюся, що в мене запис не включений.
Хочу зважити тісто. Кіло 700, в мене 5 пасочок по 340 грамів буду викладати в кожну пасочку. Робочу поверхню я змастила вершковим маслом, руки також трішки змастила. Тісто накрила посудою і даю йому відпочити після ранішнього стресу. Буквально 20 хвилин тісто так має полежати, розслабитися. Знову я його повитягую і розкладу в формочки. Тісто відпочило півгодини. Буду ділити на 5 частин по 340 грамів. Змащую вершковим маслом руки. Ще раз його ось так порухаю. Тісто здобне, аромат фантастичний. Всі порівну. Паски ставлю на решітку, на якій і буду випікати. Відправляю в духовку з включеною лампочкою. І буду дивитися, поки тісто не підніметься, не виросте і буде готове до випікання. А зараз займуся глазур'ю для змащування паски. Для приготування мигдалевої глазурі нам знадобляться ось такі продукти: білки, мигдалеве борошно, ванільний цукор і цукор. Ну і, звичайно, міксер для збивання білків. Поки пасочки підростають, я приготую мигдалеву глазурь. До білків додаю дрібку солі. Білки мають бути збиті до м'яких піків. Коли білки ось так уже трішки збилися в піну, висипаю цукор. Ділю на 3 частини. І висипаю решту. Ось так достатньо. Лющується консистенції. Далі до збитих білків додаю мигдалеве борошно. І перемішую. Пасочки в мене ось так піднялися. І зараз я їх буду змащувати цією глазур'ю. Духовка в мене вже включена.
Ось так прикрашаю кожну пасочку. Прикрашу ось такими гранулами цукру і по декілька мигдалевих горішків. Готові паски відправляю в духовку, розігріту до 170 градусів. 20 хвилин духовка буде пекти при 170 градусів, далі опускаю до 165 градусів. Режим випікання верх-низ без вентилятора. Ось такі красунчики в мене получилися. Зараз я їх буду перевертати вниз шапочками, вниз головою. Пронизую шпажкою. І ось так перевертаю. Ось в такому стані я їх підвісила охолоджуватися. Мінімум 2 години. Пасочки невеликі, щоб добре охололи, стабілізувалися. 2 години я їх не буду чіпати.
Надію, що ви зрозуміли, що за конструкція. Два стула поставлені спинками один до одного і ось таким чином спицею на спинку поклала охолоджуватися паску.
Ось такі чудові пасочки я спекла, неймовірно смачні, м'які, ніжні, в міру солодкі. Я вам раджу приготувати. Ну і, звичайно, я не втрималася, вже одну розрізала, перш ніж вам відео робити. І хочу сказати, що я дуже задоволена. Паска неймовірно смачна, ароматна, фантастична. Я вам раджу приготувати. Мінімум дріжджів, ну і, звичайно, час. Витримка, терпіння, і у вас все вийде. Щиро дякую вам, що були зі мною, що додивилися це відео до кінця. Бажаю вам всього найкращого і до наступних зустрічей.